Добрий день, діти! Розпочинаємо урок з української мови. Приготуйте, будь ласка, до роботи підручник, зошит, ручку та простий олівець. Працюємо усі наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. А розпочнемо наш урок української мови з казочки. Прослухайте, будь ласка, казку про царицю граматику. Дуже давно, коли люди вже вміли говорити, але ще не вміли читати і писати, існувало на світі велетенське невидиме царство, царство слів. І правителькою там була цариця граматика. Слова постійно працювали і метушились, бігали то на промову, то в суперечку, то в поезію, і кожне займало своє місце в реченні. Та якось слова засперечалися. Хтось з них найважливіший, найпотрібніший людям, назрівав великий бунт. Але мудра цариця граматика не могла допустити ворожнечі у своєму царстві. Отож вона скликала всіх і наказала спочатку вишикуватися в ряд словам, що надають імена назвам предметам. Вони відповідають на питання «хто» та «що». Другими повинні постати перед царицею граматикою слова, що називають ознаки предметів, відповідають на питання «який, яка, яке, які». Потім слова, що означають дії предметів і так далі. Розумна правителька вишикувала всі слова у десять довгих рядів. І досі в українській мові всі слова поділені на десять частин мови. І такий поділ є справедливим. Діти, скажіть, будь ласка, а які частини мови ми вже вивчили? Так, ми з вами знаємо частину мови іменник, прикметник та дієслово. Визначте, до якої частини мови належать слова. Діти, а зараз ми з вами проведемо гру «Відгадай і доведи». Перед вами на екрані є рядок слів. Зима, школа, рідний, малювати, сніжинка, зимовий, сім і три. Ваше завдання – визначити, до якої частини мови належать ці слова і на яке відповідають питання. Перевіримо. Зима – це іменник, відповідає на питання «що?».
Школа – це іменник, відповідає на питання що. Рідний відповідає на питання який, це прикметник. Малювати, що робити, це дієслово. Сніжинка відповідає на питання що, це іменник. Зимовий відповідає на питання який, це прикметник. Скажіть мені, будь ласка, а які питання ви поставили до слів сім та три? Чи мали ви труднощі? Так, бо ми з вами не вчили ці слова і не вчили цю частину мови. До цих слів, діти, ми можемо поставити питання «скільки?». І до якої частини мови належать ці слова, ми сьогодні з вами поговоримо про це на уроці української мови. Вивчимо частину мови числівник. Число числівник назове, у світ лічби нас поведе. Ми навчимося рахувати, додавати, віднімати. Одна на світі батьківщина, і матір теж одна єдина. Над нами сонечко одне, проміння шле нам золоте. Земля одна, планет багато, на небі тисячі зірок. Шість буднів тижня, одне свято та безліч у полях квіток. Число числівник називає, і всяк школяр це добре знає. Один, два, три, чотири, п'ять, учимось, друзі, рахувати. Виконайте вправи для очей. Діти, розгляньте, будь ласка, малюнок, який зображений на екрані. Кого ви там бачите? Так, це сім'я. Що вони виконують? Правильно, виконують ранкову гімнастику. Скажіть мені, хто виконує ранкову гімнастику? Так, тато, мама, Сергійко, Галинка, Петрик та їх домашній улюбленець, собачка Жучка. Скажіть мені, будь ласка, скільки членів сім'ї виконує зарядку? Так, п'ять. Мама, тато, Сергійка, Галинка і Петрик. На якому місці у нас стоїть мама? На другому. А на якому місці стоїть Галинка? На четвертому. А на якому місці виконує зарядку собачка Жучка? Так, на шостому.
Отже, діти, ми можемо зробити висновок. Числівник – це частина мови, що означає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки» або «котрий». Числівники поділяються за значенням на кількісні, які відповідають на питання «скільки» один, два, вісім, та порядкові, які відповідають на питання «котрий» перший, третій, десятий. Розгляньте, будь ласка, малюнки на екрані. Що ми бачимо? Ми бачимо зображення новорічних прикрас, солодощів, подарунків. Скажіть мені, будь ласка, скільки на малюнку зображено ялинок? Так, чотири ялинки. Скільки зображено кульок? Так, три кульки. Скільки подарунків? Шість подарунків. І скільки тортів? Один торт. Діти, запам'ятайте, числівник найчастіше пов'язаний в реченні з іменником. А зараз, будь ласка, розгорніть свій підручник. На сторінці сто четвертій знайдіть вправу під номером двісті сорок п'ять. Прочитайте вірш. Назвіть слово, що означає кількість предметів, відповідає на питання «скільки». Вся моя родина, мати, мова, батьківщина. От і вся моя родина, батьківщина, мати, мова. Три ж джерельні вічні слова, батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати. Яке ж слово називає кількість предметів, відповідає на питання скільки? Так, це слово три. А які три слова поет називає джерельними і вічними? Так, батьківщина, мати і мова. Запишіть ці слова, до якої частини мови вони належать, визначте їх рід та число. Перевірте себе, слово батьківщина – це в нас іменник, відноситься до жіночого роду, це однина. Слово мати, вона моя, жіночий рід, однина. Слово мова, жіночий рід, однина. І ці всі три слова, ми вже сказали з вами, відносяться до частини мови іменник. Виконаємо наступне завдання під номером двісті сорок шість. Прочитай і спиши прислів'я, поясни його зміст. Будь ласка, запишіть це прислів'я до свого зошита. Без матері і сонце не гріє.
Діти, чому так говорять, без матері і сонце не гріє? Бо сонце зігріває нас у будь-яку негоду. Воно завжди наступає після дощу, а материнське тепло проявляється у турботі, ласці та добрих словах. Відпочиньте. Виконаємо вправу під номером двісті сорок сім. Спиши текст, уставляючи потрібні слова з довідки. Маринка та Дмитрик з нетерпінням чекали Дня матері. Вже дні діти виготовляли святкову листівку. Залишалось приклеїти квіточки і листочки. Братик і сестричка склали букет із тюльпанів. Для мами це свято стало незабутнім. Слова для довідки три, чотири, два, п'ять. Будь ласка, спишіть цей текст, вставляючи слова для довідки. Перевірте себе. Маринка та Дмитрик з нетерпінням чекали Дня матері. Вже чотири дні діти виготовляли святкову листівку. Залишилося приклеїти три квіточки і два листочки. Братик і сестричка склали букет із п'яти тюльпанів. Для мами це свято стало незабутнім. Скажіть мені, будь ласка, на яке питання відповідають пропущені слова? Так, скільки і що вони означають? Так, кількість предметів. А зараз ми з вами виконаємо вправу мікрофон. Яку частину мови ми вивчали на уроці? Так, числівник. Що означає числівник? Числівник – це частина мови, що означає кількість та порядок предметів при лічбі. На які питання відповідає числівник? Котрий та скільки? З якою частиною мови числівник зв'язаний в речі найчастіше? Так, з частиною мови іменник. Працюй самостійно. Самостійно ви виконаєте вправу на сторінці сто п'ять під номером двісті сорок вісім. Досліди календар і дай відповіді на запитання. Скільки тобі років? Знайди дату свого народження, на який день тижня вона випадає цього року. Знайди дату святкування Дня Незалежності України, який цей день тижня, скільки днів у лютому в цьому році. Запиши повну відповідь на останнє запитання, виражаючи числівник словами. На цьому урок української мови закінчено. На все добре. Дякую за увагу.